От зро- зробіть щось зараз для нашої ювілярки. Щось е, можете? Давайте, давайте. А ми вас підтримаємо, так? Дуже підтримуємо. Прошу.
Танечка, я тебе поздравляю з твоїм Днем Янгола. Бажаю тобі здоров'я, бажаю тобі щастя, бажаю тобі довголіття. Всього-всього самого найкращого тобі. Я люблю тебе дуже. Коли ти була маленькою, і ще я хочу щось тобі сказати, щоб ти е, внучків дождалася. І були вони такі красиві, як ти. Якою ти маленькою була, хорошенька, Боже, сидить у ліжечку, голубоглазеньке, миле, з'їсть і все. Я тобі заспіваю пісню, яку ти любила, коли я тобі співала. Я йду багряним садом, туман ляга на листопади, тут колись ходили разом, а навкруги весна буяла, ой ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Дні йдуть, літа минають, душа зове, прийди, кохана. Вернешся, я знаю, моя любов, моя жадана, ой ви очі волошкові, а мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Не забудь мені ті ночі, цілунок губ твоїх медових, і тепер так серце хоче твої уста відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна.